Всім привіт! Зараз Медуниця займається харчуванням дитячих таборів. Зараз накриваємо е, столи, дітки прийдуть до нас, і також харчуємо дитячі табори м, е, з доставкою. Але, ну, звісно, на е, момент виходу цього відео е, ми вже табори ці відгодуємо в мірах безпеки, як ви розумієте. М, е, Політика наша завжди така, що до нас звертається замовник, і ми підбираємо меню на зручну для нього суму. Тобто сума може бути будь-яка, реально будь-яка, м, а ми завжди виходимо з потреб замовника. І відповідно, неважливо, будь то е, корпоративне харчування, таке як, наприклад, дитяче харчування дитячих таборів, е, будь то е, замовлення на е, фуршети, тейкаут, е, кейтеринг, е, ми завжди від- е, виходимо з потреб е, замовника. Тому замовляйте з Медуницею, це завжди смачно, з Медуницею це завжди е, вчасно і на той бюджет, на який е, саме ви розраховуєте.